Всім привіт! Ви завітали на канал Естетика кухні. Залишайтеся зі мною і дізнайтеся, як приготувати дуже смачний лимонад з малини. Сьогодні я вам покажу, як зробити освіжаючий лимонад всього за 5 хвилин. Він чудово підходить як для літньої спеки, так і коли захотілося просто чогось смачненького. В описі під відео залишаю детальний рецепт. Для початку нам потрібно приготувати цукровий сироп, 100 мл води та 100 г цукру. Доводимо до кипіння, варимо 1-2 хвилини. Перетираємо малинове пюре через сито, виливаємо його в глечик та додаємо лимон і лимонний сік, наш цукровий сироп. Перемішуємо та додаємо охолоджений спрайт. Регулюйте пропорції за смаком. Дивіться мої інші рецепти.